Ірина Матусяк, директорка комунального закладу Вінницький міський палац дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної. Заміжня, має три сина та онучку. Захоплюється квітами, дайвінгом, подорожами. Життєве кредо – дорогу долає той, хто йде.
Отже, сьогоднішній європейський день талановитої молоді, талантів взагалі, і вирішили, з ким сьогодні поговорити про таланти, як не з людиною, яка завідує в певному чині, певним чином саме закладом, який ці таланти розвиває максимально сильно. Знаю, що в Палаці дітей та юнацтва є чимало студій, гуртків, і взагалі чимало задіяно спеціалістів. Можливо, більше про це сьогодні дізнаємось від вас, пані Ірино. Прошу вам слово.
Приємно бачити наш оновлений палац. Скажу, це просто надихає.
Можете відчувати себе в рідних стінах, да, щоб вам було комфортніше.
І я завжди, коли проїжджаю повз палац, завжди так зупиняюсь і дивлюсь на його такий ошатний, гарний вигляд. Тут ну, щирі слова вдячності хочу сказати міському керівництву за підтримку, за що все ж таки знайшли можливість і завершили термомодернізацію закладу, енергоефективне приміщення, і це не може не радувати.
Звичайно. В теплі розвивати таланти набагато приємніше.
Ось, набагато приємніше і комфортніше. Що стосується талантів, то на сьогодні десь маємо 193 творчих об'єднання і майже 4 тисячі вихованців.
Вау! Угу.
Тобто досить така потужна сила наших творчих і талановитих дітей. І ви знаєте, Юр, що цікаво, що палац, він же особливий. Скажете, в чому? Діти туди приходять не відповідно до закону, що туди ви маєте ходити, розвивати і щось робити.
Обов'язково, да.
А туди прийшли вже вмотивовані діти. Той хоче співати, той, наприклад, займатися спортом, той щось виготовляти. І це вмотивовані діти на певний вид творчості. Тому сьогодні у нас є таких 4 потужних напрямки. Це художньо-естетичний, природньо, декоративно-прикладний, цікавий науки і технічної творчості, і, звичайно, спортивний та фізкультурно-масової роботи. Хочу сказати, що спортивний, не дивлячись до основних засад нашого позашкілля, спортивний, ну, виховує майстрів спорту. З плавання і зі стрільби кульової одні з найкращих.
Ну, стрільбою кульовою я займався свого часу в Палаці дітей та юнацтва.
Ось.
Навіть розряд невеличкий маю теж, да, того.
Нічого собі, кожного разу щось нове <laughs>
Да.
Тому запрошуємо змагання
про тебе дізнаємося.
А, до речі, тір функціонує, да?
організуємо. Тир функціонує, тир потужний, оновлений, все працює.
Бо я давно, чесно кажучи, І кульова стрільба теж, чи тільки пневмати?
І кульова... Ні, пневматика і кульова стрільба, так.
Так? О, взагалі круто.
З малокаліберної гвинтівки.
То просто я і тим, і тим встиг позайматися, і потім...
О.
А який ти різносторонній.
Та таке буває, не знаю, полюбляю я цю справу. Ось.
А пані Ірино, от хочеться мені дізнатися все ж таки про якісь плани на майбутнє, якісь цікаві проєкти, можливо, є.
Ну, такі окреслимо наші плани не так далекоглядно на роки, але от принаймні на цей квітень-травень, ну, найбільший захід, до якого ми готуємося в цьому році, в 25-му наш палац святкує 90 років.
Угу. Вау, 90,
90 років з
90 років.
90 років.
дня заснування. І 12 травня відзначимо цю славну подію, тому що з 35-го року функціонує в місті такий заклад, який десь змінював своє місце розташування. І ось вже оселився на Хмельницьке шосе 22, який ми любимо, любимо тих, хто туди проходить, і наша палацівська родина буде святкувати такий ювілей.
Знаю, що ж чимало танцювальних колективів також присутній ансамбль чи барабанщиків, чи барабанщиць. Помиляюсь?
Барабанщиць так, відновив своє функціонування цей ансамбль, надзвичайно талановитий молодий керівник, який запалює дівчат, тому що специфічна, потрібно там і музичний слух, треба володіти мистецтвом відтворення музики і почути керівника основи хореографії.
Угу. Так.
Наш Михайло Михайлович успішно з цим справляється на сьогодні. Звичайно, в палаці працює два народних художніх колективи. Це наш славнозвісний ансамбль народного танцю «Радість», відомий і в Україні, і за її межами. Окрім того, є ще ансамбль спортивного бального танцю «Грація». Це два таких славних і відомих колективи.
От Юра розповідав, хвалився, що він має не про танці, хвалився, що він має розряд з кульової стрільби, да?
Танцями не займався. Відразу кажу, танцями не займався.
Ага, ну а я розкажу про те, що у мене дуже приємні спогади. Дошколярик. Мої дітки ходили до вас на дошколярик.
Ви знаєте, дошколярики, педагог, який працює, це вже понад 25 років, він працює виключно на госпрозрахунковій основі. І постійно ми маємо діток, постійно навчаються маленькі дошколярики, готуються до моменту, щоб переступити поріг школи і вже вміти там, основи вміти читати, вміти щось
До вступу, да.
Підготовка дійсно дуже якісна, тому що у школі моя дитина була чи не найкращою після дошколярика, котрий у вас проходив.
писати. Приємно чути, дякую.
Ну і знаю, що ще чимало волонтерської допомоги завжди від вашого закладу теж потрапляє. Що можете розповісти по цьому напрямку? Я знаю, що теж він, ну, чимало уваги зараз всі приділяють саме напрямку волонтерства. Я знаю, що ви теж не виключення, чимало заходів відбувається.
Да, так.
Хочеться більш детально почути.
Ну, хочу сказати, що кожен вносить свою маленьку краплинку до цієї дороги, якою ми йдемо до миру в нашій країні. І тому хтось, наприклад, колективи – це творчі концерти, де є і донати, де проводимо ярмарки, де різноманітні аукціони дитячих виробів. Хтось, наприклад, виготовляє, шиють
Сітки плетуть, наскільки я знаю, також, да.
Сітки плетуть. Сітки плетемо всім колективом. Це такий процес, якби не можна сказати, що це є, а це ні. Воно стоїть в холі, сітка, є матеріал, і хто має 10-15 хвилин, тобто зараз процес, хочу сказати, що набагато легший і простіший у виготовленні сіток, чим коли війна почалась. Тобто зараз це робити, це зараз навіть, знаєте, як таке розвантаження.
Удосконалили.
Ці вузлики зав'язувати і бажати всього.
Руки зайняті, голова вільна.
Так, <laughs> відпочивають. Хочу сказати, що виготовляють такі подушечки-кісточки для військових на реабілітації. Це роблять ті, хто потім різноманітні сувеніри. Тобто можемо сказати, що у нас же ж така глиняна майстерня, муфельна піч.
Ну так.
Тобто все це є, функціонує отак прямо в центрі міста. Безпосередньо їздимо з різними концертами до центрів, де відновлюють своє здоров'я військові. Тобто робимо маленькими такими пазликами, хто що може докластись до перемоги.
Суперово. Величезна дяка вам.
Клас, захотілося повернути в дитинство, але дуже вдячні, що маємо можливість приводити до вас своїх діток, і дітки
Да.
Ми вас з радістю чекаємо.
розвиваються. Дякуємо вам.
І що, залишається побажати ось цих 90 відсвяткувати, знаєте, вже в повну силу. Хочеться, щоб мали змогу ми всі зробити ось ці святкування.
Ну, напевно, що в повну силу це в душі в повну силу.
І ви ж розумієте, що ми можемо не обов'язково 12 травня, можемо і пізніше відсвяткувати.
Так.
<laughs> Ось. Тому від вас меседж для вінничан. Що хотілося побажати, можливо, вінничанам в день сьогоднішній?
Ну, звичайно, стратегічно і, напевно, що наше найбільше бажання – це все ж таки мир, мир і мир. І таке спокійне буденне життя, те, чим ми займалися, і навіть це не дуже цінували, нам здавалося, що ми десь втомлюємося, що, напевно, що перенапружуємося. Хочеться робити свої справи, те, чим ми живемо щодень. І зараз ми навчилися це безмежно цінувати, що це має сенс. І, звичайно, миру, добра, затишку в кожній родині, в кожній оселі.